Всім привіт! Хочу розглянути варіант підключення безперебійного живлення для роутера модема і так само для тої частини, куди підключається оптоволокно. Ну і хочу зробити її в автоматизованому режимі, тому що якщо до роутера у мене ще доступ є, я можу його спокійно там включати, відключати, куди мені потрібно, то та частина, куди підключається оптоволокно, у мене знаходиться на стриху будинку, і залазити туди, постійно переключати не є зовсім зручно. І хочу якось автоматизувати. От. Думаю зробити на базі такої релюшки цю систему. Значить, яка в мене думка, що я хочу зробити? Зараз попробую намалювати, розкласти. Значить, візьмемо, що у нас це є роутер. Ну, так само це може бути тою коробочкою, куди у нас оптика заводиться. Там роутер у мене на 12 вольт, оптика на 9 вольт, зразу забігу наперед. 9 вольт я буду брати з цієї платки, ну, тобто я буду так само підключати 12 вольт і виводити вже з неї 9 вольт на підключення тої фігні. Значить, ось у нас іде блок живлення стаціонарний 12 вольт на роутер, той, який використовується у нас повсякденно. Далі у нас є акумулятор АКБ теж 12 вольт. Так, дивимося. Значить, тут у нас йде плюс-мінус на роутер подача, вихід з блока живлення плюс-мінус. І так само АКБ плюс-мінус. Далі попробуємо в цю схему всю запхати цю релюшку. Значить, беремо це реле. У нас є 8 пар контактів. Так. Це у нас іде нижні два контакти живлення самої катушки. 220 вольт у мене в моєму варіанті перемінка. Ми її підключаємо напряму в розетку 220. Це у нас іде контакт загальний. І це йде нормально відкритий, а це нормально замкнутий. Далі. Нам потрібно, в нормальній ситуації у нас живиться напряму з блока живлення роутера. В даній ситуації нам потрібно підключити, значить, буде візьмемо, що з цієї сторони у нас буде плюс, з цієї сторони, з цієї сторони мінус по реле.
Підключаємо плюс, або підпаюємо в моєму випадку. На плюс вихід ножки реле сюди. Мінус сюди. Далі. Нормально замкнутий контакт, це тобто воно, коли у нас не знаходиться під живленням, у нас цей контакт підключений, замкнутий з цими контактами, так само цей з цим контактом. Тобто у нас буде постійно пробігати струм. Тоді ми підключаємо АКБ наш, плюс до цього нормально замкнутого, мінус до цього нормально замкнутого контакту. І таким чином у нас, якщо ми побачимо, то АКБ у нас напряму живить зразу роутер. І стаціонарний блок живлення ми підключаємо на нормально відкриті контакти. Тобто, коли у нас нема живлення, вони у нас не включені. Значить, моделюємо ситуацію. Є у нас мережа 220 вольт. На катушку подається 220 вольт. Катушка у нас притягує магнітом, притягує контакти, і у нас з'єднується оцей з цим контактом. Ну і так само цей з цим. Таким чином, у нас блок живлення просто через реле <clears throat> живить наш роутер. Коли у нас пропадає електромережа, пропадає так само на блоці живлення, катушка магніт відпускає, у нас контакти замикаються і вже замикаються ось ці контакти. Ці пропадають. Ну і виходить, що напряму живиться з АКБ. Зворотній напрямок, появляється напруга, появляється на розетці, появляється на блоку живлення. У нас знову магніт спрацьовує, відключаються ці контакти, ну і включаються ці. Ось, ну таким чином простим, я думаю, що це можна буде реалізувати, а та далі подивимося на практиці, як буде. Зібрав на практиці цю схему, спаювався. Роутер старенький, такий чисто для практики взяв, він на 9 вольт іде, блок живлення його теж 9 вольтовий. Акумулятор 12 вольт, перетворювач 9 вольтовий. Ну і сама релюшка тут розпаяна. Значить, у нас іде от 220 живлення на неї приходить. Зараз катушка включена. Значить, роутер живиться від блока живлення. Далі йде загальний вихід, це він вже підключається сюди на роутер. Далі йде це від блока живлення підключено на нормально розімкнутий контакт. І це нормально замкнутий контакт йде на акумулятор. Ну, через довгий кабель, бо я буду далі підключати по будинку. Ось, значить, ну що, ось роутер світиться, це працює. Це він зараз від мережі працює. Імітуємо, що пропадає мережа.
Вимкнули. Роутер як світився, так і світиться. Зараз він працює від акумулятора вже автоматично. Ось можемо побачити, підмикаємо акумулятор, тоді він вже гасне повністю. Так само от я вставляю, він засвічується, <clears throat> починає загружатися. Ну, в принципі, схема проста і схема досить робоча. Ну так, все. Дякую.